Я бачив все. Ну такого я не бачив. Ось до, диви, голова зомбака. <laughs> Тихо, вовк, нормально. Песик, це хорошо. У мене тут уже цілий зоопарк якийсь, я не знаю, корова, вибач. Я нічого не розумію, що відбувається. А цей, походу, ну, на мене заграний. Голем патрон! <laughs> Я хочу плакати. Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми будемо проходити Майнкрафт, але він буде досить і досить складний. І знаєте, з першого погляду, якщо подивитись на цих акселотлів, які ще й різнокольорові, можна подумати, що що ж тут складного. А я зараз вам покажу, як тільки ми будемо ходити, нові моби будуть прям спавнитись біля нас. І це можуть бути як хороші моби, так насправді дуже погані. Ну от, наприклад, піглін — це ще півбіди, тому що тут можна зустріти не тільки пігліна, і щас ми це перевіримо. Так, є хтось, нема нікого? Диви, поки ні. Ух ти йо! Пішов ти геть. Ну, от, в принципі, в цьому вся і халепа. Тільки спавниться один поганий моб, я від нього починаю тікати і починають спавнитись нові. І потім я вже просто в замкнутому куті, можна сказати, і мене просто будуть доганяти, наприклад, якісь піледжери, можливо, візер, <laughs> можливо, ендердракон, я не знаю, але за рибу дякую. Підбираємо це все діло. Так, поки нікого такого особо жорсткого у нас нема, тому я пропоную робити верстак, робити відразу з цього верстака та кайло якесь і шурувати просто звідси якомога найдалі, тому що може бути конкретна халепа. Ось до павук уже заспавнився, ось до тобі і панда, і, в общем-то, <laughs> може заспавнитись хто завгодно. Я не знаю, наскільки вони часто спавняться. Ось, наприклад, фантом взяв, заспавнився. Шалкери! Супер! Пішли звідси, просто пішли. Я не знаю, чи вони будуть спавнитись, якщо я буду в воді, але спавниться дуже багато всякого лайна, і я би не хотів з ним сперечатись. Ось, наприклад, скелет. Вовк. Вовк уже на скелета поповз, диви. Ха-ха, сюди. Так, цікаво, чи якщо я буду пливти, хтось заспавниться. Ну, за мною летить, як я розумію, шалкеровська штука. І це мене тільки лякає. Ну, ось і павук насправді. Так, де ця шалкеровська ерунда? Куди вона ділась? Ось до вона. Іди ти сюди. Все, отримай плюху. Тихо, тут уже пігліни, тут уже всі підряд просто. Так, нам треба ще трішки дерева. Зовсім капелька. Я не знаю, як нам пройти Майнкрафт, чесно. Я просто не знаю. Головне ламу не вдарити зараз, будь ласка. Все, пішли звідси. Ось в нас є якась печера. Кріпер! Зомбі! Дільфін! Піледжер! Чи цей, чи піглін, чи хто ти, блін? Ну, ось, в принципі, якось так. І ви знаєте, я би сказав, що цей Майнкрафт, напевно, пройти майже неможливо. Проте я вже знайшов печеру, непогано. Давай тут заберемо зараз купу каміння. Мені треба сокира, мені треба кайло, мені треба пічка. І в теорії я зможу добути ось це залізо і потім зробити собі залізні якісь інструменти, обладунки. Я не знаю, що мені потрібно крафтити, як мені взагалі, чи можливо пройти Майнкрафт. Ось, наприклад, з такими приколами Майнкрафт проходити не сильно хочеться. Ладно, робимо, значить, собі зараз бистренько кам'яну сокиру і пробуємо тебе валити. Ага. Такого ви коли-небудь бачили, щоб Блейз тупо взяв і заспавнився прям сразу? Гаст! Зомбі ще один! Це якісь приколи, я не знаю. Зомбі-гігант!
Я бачив все. Ну такого я не бачив. Скільки в нього хп, кстати, я ніколи його в житті не бачив. А ну, давай подивимося, його видно на поверхні. Ух ти йо! Та ну це капець! Я не знаю. Ось до, диви, голова зомбака. <laughs> Ну він помирає, напевно, потихеньку. Я не знаю, а де мій верстак дівся? Так, тут панда, оця ерунда, вона жорстка дуже, і скелет тут ще досі. Все, пішли ви всі геть, поняли? Дайте мені нормально порозвиватись, я нічого не встиг зробити взагалі. В мене вже сокира наполовину поломана. Як тут взагалі <laughs> що можна пройти взагалі? Я не знаю. Куди я попав? Але цей чувак помер, слава Богу. Так, робимо пічку, <laughs> ставимо її тут. І де залізо моє? Ось до, просто стою на місці і добуваю залізо, бо це халепа. Повна причому халепа. Я не знаю, що мені робити. Так, дякувати Богу, в мене є залізо. Я відразу його кладу сюди. І мені би по-хорошому знайти тут якесь вугілля. Тут воно є чи нема, будь ласка. Я не хочу, щоб хтось заспавнився. Будь ласка, вугілля якесь, тихо. Вовк, нормально. Песик, це хорошо. Ні, я вообще очканув. Ти поняв, що заспавнилось? Ні, ну стільки можна, ну стільки ж можна. Це нереально пройти. Це тупо нереально пройти. Ще це чуть. Чало. Ти поняв, да? Ладно, давай дерево добудемо. Я бігав по печері, ніхто не спавнився. Тут пройшов 2 метри, все. Все заспавнено, все просто. І піледжери, чи хто то вони такі, хогліни, херогліни, всі підряд, просто малий зомбак. Та вони мене тупо душать, диви. Ні, народ, цей датапак буде в мене в телеграмі. От хто пройде з цим датапаком гру, я не знаю. Я тому 500 гривень скину, отвічаю. Це просто неможливо пройти. Це неможливо пройти. Ось оце чучело мені в будь-якому випадку треба вбити якось. А я його не вб'ю, бо поки я буду ходити, тут будуть спавнитись ще купа нових чучел. Диви. Що з ним робити? Тихо, так, його завалив. Поки я літаю, по ідеї ніхто не повинен заспавнитись, хотів би я сказати, але спавняться. Так, спускаємося в печеру. Спускаємося в печеру. Тут ми, значить, ставимо жаритись просто наші штуки. Давай, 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 давай. Тут уже ласкутниці бігають. Пішли ви геть. Я нічого не розумію, що відбувається. Кріпер! Скелет. Я просто в шоці. Диви, диви, що тут за мусорка? Тут оцей тіпок всіх тупо свиносить. Свиня ти гамліма. Диви, ще оця штука. <laughs> Я здаюсь. Я здаюсь. Я здаюсь. Я не можу заліза собі пожарити. Ти шариш? О, ще залізо ось дає. Так, 4 злитки, хорош. Що ми можемо зробити з них? З 4 злитків сокиру, напевно, крутішу, да? Ну, ти ж розумієш, да? Вбивати їх взагалі нема сенсу. Взагалі немає сенсу їх вбивати. Тому що, ну, заспавняться нові просто. Ось, наприклад, оцей тів. Тихо, тихо, тихо. Тотем, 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 тотем. Ні, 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 ні. Все, є тотем. Та капець! Порахуйте, скільки разів я здох зараз, на цей момент. Я вже здох, напевно, багато разів, да? І оці алеї, вони мене вже втомили. І ти, бджола, теж, йди геть, поняла?
Це вообще шок. Я не <laughs> знаю, як проходити Майнкрафт з такими приколами. Все, ладно, я пішов звідси. Манав я ці печери, дякую. Я не буду з вами тусуватись. Тусуйтесь самі з собою. Я з вами тусить не буду. Все, давайте, до побачення. Пока-пока. Зараз ще ніч буде. Оце буде кайф. Оце я вночі буду кайфувати. Тут і без цих приколів буде мобів мільярд. Що з ними робити? Я не знаю. Я тупо. Диви, знову цей чувак. Заклинач клятий. Пішли. Ти взагалі йди в баню. Пішли, пішли, пішли. Тут уже панда якась, тут я, походу, вже бував раз. Все, валим просто куди-небудь. Хоча нема сенсу тікати, бо. Ага, ну проти Блейза взагалі в мене шансів нуль на відкритому повітрі. Він ще мені пів лісу спалить. Хорош, Блейз, ти хорош. Можна паузу якусь, просто трішечки, трішечки перепочити. Я не знаю. Я думав, я знав, що це буде складно, але я не знав, що це настільки буде складно. Це майже нереально. Ти подиви, тупо ота риба-клоун заспавнилась і все. Вівця. Привіт, ти мені треба. Добре, що з мене речі не падають, але це мені насправді не сильно допомагає. Добудем дерево. <laughs> Я хочу плакати, я хочу плакати. Як я пройти? Я назбирав купу всякого ерунди, але ну, воно мені не треба все це. Мені би заліза більше, там броню якусь, обладунки, там їжу, ще якісь приколи. А я навіть вугілля тупо не знайшов, прикинь. Ще цей чувак, я не знаю. Диви, скільки тут мобів просто. У мене тут уже цілий зоопарк якийсь, я не знаю. Корова, вибач, але ти мені, ну, треба була б. Лами, лисиці, ще якісь чорти. О, курка. Здорово. Ох ти що? Пішов ти. Я всіх подамажив, капець. І голема я вдарив. <laughs> Але голем це хорошо, що заспавнився. У мене є цікава ідея. Що якщо я вилізу зараз на якусь ерунду, наприклад, сюди. Наприклад, я його там ударю. А, я його не встиг ударити, окей. Отако, давай, іди сюди, тихо, тихо, тихо. Ні, ладно, все, голем, розбирайся з ними, будь ласка, тільки без мене. Тут ще сніговий є голем, хорошо. Фух, я постою. Ага, снігового вбили. А цей, походу, ну, на мене заграний. Голем, патрон! Давай, голем, іди сюди. Мені треба залізо твоє, будь ласка. Мені треба хоч якась броня. Тихо, у мене є 7 злитків. Мені треба восьмий на нагрудник, але ладно, я зкрафчу собі просто штани. Я тепер буду в штанях. А ти звідки взялось тут, чучело? Ну і сиди там. О, кентуха. Іди геть. Обалдеть, їх тут просто тонна всього. Я не знаю, що мені робити. Я навіть зі спавна просто не відійшов ні на метр, ні на кілометр. Обалдеть, ладно. Це просто щось невиносиме. Фух, Сань, заспокійся. Щас буде гаряче. Іди ж ти сюди, всі йдіть сюди, щас всіх просто розмочу. У мене є броня, у мене є меч, точніше сокира. Ух ти йо! Поросяти! Смердяче! Я ще собаку вдарив, та я всіх набив! Капець, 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 капець. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой. Ні-ні-ні, це просто невиносимо. Я не знаю, як це проходити. Пішли в другу сторону, в іншу, в іншу, в іншу якусь. Почекай, де інша? В яку я ходив сторону, куди мені треба бігти? А мені не важливо, куди бігти, тут просто кенти отакі спавняться і хана мені. І воно ще свинтус. Хорош, свинтус. Ладно. Ух ти йо, ще один. Ух ти йо, ух ти йо, ти. Що робити? <laughs> Закопати чи викинути, куди мені дітись просто. Давай, давай, давай у воду.
Да, тушись, братуха. Давай. Давай палку сюди. Щас буду портал шукати, поняли? Ну, правда, спочатку помру мільярд разів. Цікаво, чи в статистики. Ух ти, що таке? Воно ходить ламає мені дерева! Я не можу сховатись. Ти подиви, ти бачиш цю ерунду, як її забити? Як його вбити? Іди ж ти сюди! Іди ж ти сюди. Ні, він мене з двох ударів вбиває, з двох. Ну, може, днем горіти хтось буде. Бо насправді я не знаю, що мені робити. Диви, воно вже на мене заграло, що з ним робити? <laughs> І той ще чорт. Давай його в воду затянем. Давай його в воду затянем, да? Диви, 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 диви. Ще шалкер, кріпер. Все, все, все. Я пішов, я побіг від вас. Пока, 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 пока. Я погнав, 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 я побіг, я побіг. Ох ти чорт, я побіг. Це халепа. Ендер дракон! Ти з ума зійшов? Це нормально? Ви хочете сказати, це нормально? Це все. Це кінечна. Пішов йди в баню, Ендер Дракон, поняв? Це мій світ, а не твій. А я його вдарити не можу. А я його. А, ну зато він мене може. А де він був? Ух ти, його свинтус! Пішов ти геть. Я не пам'ятаю, в яку сторону, але я хочу на нього подивитись ще. Десь туди, напевно, я тоді біг. Просто, чесно кажучи, от кого-кого, а Ендер Дракона я взагалі не очікував. Я очікував на Візера, на ще когось, но не на Ендер Дракона. Це просто рознос кабіни, рознос шаблону якогось, я не знаю. Це просто з ума зійти можна, коротше. І в нього ж ХП немає, ну, нема зверху ползунка ХП, я не можу подивитися, скільки в нього їх, тих ХП. Але я був би не проти тобі валянути раз. Ну я вдарити не можу, не можу тупо вдарити. Та й в цілому його ніхто вдарити не зможе. Він же ж всіх буде відкидувати. Да. Фух, друзі, це просто не. Це неможливо. Це неможливо, це нереально. Це. Я не знаю, як таке проходити. Навіть те, що в тебе інвентар зберігається, п'яте-десяте, це просто неможливо. Якщо ви зможете це пройти, записуйте відео, відмічайте мене. От хто зможе дійсно, тому скину 500 гривень. З тобою був Саня і пока.